Всім привіт! Мене звуть Ірина Кнор і я керівник агенції закордонної нерухомості vrc Ukraine. Ми почали продавати закордонну нерухомість ще тоді, коли це ще не було настільки актуально. Наразі у нас географія складається з двадцяти семи країн світу, і я хотіла б вам розповісти, які можливості у нас є по покриттю. Перш за все, хочу зазначити, що контент на цьому каналі буде цікавий тим, хто системно інвестує в закордонну нерухомість. На ній можна заробляти від двадцяти відсотків річних, це залежить від стратегії, яку ви оберете. Чи це перепродаж нерухомості, купівля з котловану і перепродаж, чи це довгострокова оренда за допомогою управляючих компаній, які у нас є за кордоном. А також цей канал і контент на ньому буде цікавий для тих, хто планує переїзд за кордон, тому що ми займаємося питаннями підбору вторинної нерухомості, наприклад, у Європі, також займаємось документацією для оформлення В Н Ж і юридичними консультаціями. Почнемо ми з того, що я зараз назву перелік тих країн, з якими ми працюємо. По-перше, якщо брати Європу, то покриття у нас складається з Польщі. Польща найпопулярніша наразі країна для переїзду, для релокації українців. У Польщі ми продаємо первинну і вторинну нерухомість у таких містах, як Катовіце, Варшава, Вроцлав, а також Краків. Географія буде розширюватись. Також популярною є Болгарія. По Болгарії у нас є покриття по таким містам, як Софія, Варна, Святий Влас, Золотий Берег, Несебр. А також у нас розширюється географія інвестиційних проєктів, в тому числі з українськими забудовниками, які планують забудову у Болгарії. А по популярності ще одна країна європейська – це Італія. В Італії у нас покриття по північній частині, по Адріатичному узбережжі, по Венеції і по інших локаціях, там, де продається віп-нерухомість. Також в Італії у нас продається готовий бізнес і комерційна нерухомість. Насамперед, популярністю наразі користується готельний бізнес, який ми пропонуємо інвесторам. Також є ексклюзивні проекти, такі як, наприклад, виноробні. А якщо рухатись далі по Європі, то а, наступною країною є Німеччина. А, в Німеччині у нас є ексклюзив, це продаж нерухомості від власника. Працюємо ми наразі лише по східній частині Німеччини, але у нас є там пропозиції від власника багатьох будинків та квартир, який готовий здавати у продаж вторинну нерухомість українцям з умовами певними розстрочки. Там є однокімнатні квартири, квартири студії, є квартири двокімнатні, тому якщо вас цікавить саме Європа і консервативні варіанти саме для переїзду, а не для здачі в оренду, звертайтеся до нас.
Поряд із Німеччиною у нас знаходиться Австрія. В Австрії у нас є і готовий бізнес, і комерційні проекти, є офісні будівлі, які ми продаємо, також є первинна і вторинна нерухомість, але слід також враховувати той чинник, що для купівлі нерухомості в Австрії повинні бути певні юридичні моменти, тому ми проводимо, перш за все, юридичні консультації, а вже потім підбираємо, підбираємо вам об'єкти для купівлі. Наступна країна – це Іспанія. В Іспанії у нас насамперед користується популярністю первинна нерухомість, і ми там можемо запропонувати вам на морському узбережжі різноманітні варіанти квартир вже з ремонтом і з меблями. Португалія. По Португалії ми покриваємо і материкову частину, і острівну частину. У нас є остров Мадейра, на якому також є унікальні варіанти нерухомості. Тому, якщо вони вас цікавлять, звертайтесь до нас за консультаціями, ми вас зорієнтуємо по бюджету. Якщо дивитися альтернативні варіанти, також однією з найпопулярніших локацій вже ж являється Туреччина. По Туреччині у нас дуже широке покриття, це нерухомість в Стамбулі, там є комерція, первинна і вторинна нерухомість, є земельні ділянки і для забудови власних будинків, і для забудовників, які планують підприємницьку діяльність на території Туреччини. Також у нас є можливості по покриттю Анталія, Аланія, також курортні містечка Фетхіє, Бодрум. Найбюджетніші варіанти нерухомості ми можемо вам запропонувати в Мерсині, а також є Ізмір та інші локації. Поряд з Туреччиною ми володіємо покриттям по Греції. В Греції є унікальні можливості по купівлі нерухомості в Афінах. Це нерухомість і первинна, і вторинна, під інвестиції, а також під програми громадянства. Поряд з Грецією у нас є південна та північна частина Кіпру. Ми продаємо нерухомість і на південному Кіпру, Кіпрі, який є частиною Євросоюзу, і на північному Кіпрі, там, де у нас є найунікальніші програми по розстрочкам довгостроковим, і є інвестиційна нерухомість, яка може бути цікавою для інвестицій. Також хочу зазначити, що у нас є покриття по Франції. У Франції у нас курортна нерухомість у гірськолижних містечках. Це елітна нерухомість, і на неї просто приємно дивитись, і вона купується, як правило, для поціновувачів цього і виду відпочинку, і для поціновувачів здачі в оренду саме нерухомості у гірськолижних локаціях. Також у нас популярністю користується інвестиційна нерухомість у С Ш А. Там є у нас унікальні проекти з викупу будинків у Пітсбурзі, які можна здавати потім в оренду, а також відкривати компанію в С Ш А, або ж використовувати як певний актив, який ви вкладаєте гроші задля збереження.
Якщо повернутися до європейської частини, також у нас є покриття по Чорногорії. У, у Чорногорії у нас продаються і вторинна нерухомість, і найбільш популя... більше всього популярністю користується саме первинка у, у північній частині, а також у курортних містечках. У Хорватії у нас також є охоплення по курортним регіонам. Є також Словаччина. Насамперед ми покриваємо там Братиславу. Є Чехія, і насамперед ми там працюємо саме з Прагою, там у нас є і первинна, і вторинна нерухомість. Дуже цікаві пропозиції у нас є по Грузії. В Грузії можна купувати нерухомість, нерухомість у бюджетному чеку. Це первинка насамперед, але є також і вторинний ринок, і планується відкриття нерухомості у Тбілісі. Є унікальний ринок Єгипту, там, де можна купувати квартиру у вартості від двадцяти п'яти тисяч доларів. Там все ще є такі ціни, і ми покриваємо там насамперед Хургаду і продаємо саме, саме вторинну нерухомість. Хочу зазначити, що окремою популярністю саме серед інвесторів у нас користуються такі локації, як Арабські, Об'єднані Арабські Емірати, Дубаї, Балі, а також Пхукет, Таїланд. Це саме ті локації, які працюють з управляючими компаніями, там можна купити нерухомість у достатньо лояльному ціннику задля перепродажу і задля довгострокової здачі в оренду. Більш докладніше про умови купівлі у цих країнах ви побачите і відео на нашому каналі, а також ви зможете побачити певні кейси і запросити консультацію по цим локаціям для того, щоб більше розуміти, як складається цей ринок. Також із цікавих локацій у нас є курортна нерухомість в Албанії, є первинна нерухомість в Панамі, а також у нас є покриття по Сербії і безпосередньо первинна і вторинна нерухомість у Белграді. Географія нашого покриття в агенції постійно розширюється, тому я вам раджу слідкувати за певними нововведеннями на нашому каналі. У нас в кожній країні, де ми працюємо, є свої офіси, свої співробітники або партнери, які являються нашою приймаючою стороною. Це унікальна можливість. Звертаючись до нас, ви можете не лише отримати консультацію, а повністю під ключ купити разом з нами нерухомість. Ми опікуємось такими питаннями, як питання виведення коштів, як питання відкриття банківських рахунків та отримання налогових номерів на території інших країн. Ми консультуємо по питанням отримання В Н Ж. Також ми допомагаємо з документами по оформленню бізнесу, ми допомагаємо потім з здачею в оренду. Все залежить від того, яку країну ви для себе обираєте і які правила гри саме в цій країні.
А для того, щоб зрозуміти алгоритм та прорахувати додаткові витрати на купівлю нерухомості, а також актуалізувати ціни на поточний момент, звертайтесь обов'язково до нас за консультацією. На нашому YouTube каналі є посилання на наш сайт, де ви зможете залишити повідомлення, а також ви зможете залишити коментар під цим відео, і ми обов'язково з вами зв'яжемось і проконсультуємо. Не забудьте підписатись на цей канал для того, щоб не пропустити корисні відеоматеріали.